Дві сотні генераторів для дитячих садків. Саме стільки апаратів альтернативного живлення отримали буковинські територіальні громади від німецьких партнерів для закладів дошкільної освіти. Як використовуватимуть їх у громадах та як вдалося їх отримати, дізнавався чернівецький репортер.
Ось такі генератори приїхали до Чернівців територіальним громадам Буковини для живлення закладів дошкільної освіти. Для Лівнецької громади передали три нові агрегати від німецьких партнерів. Сільський голова зізнається, доводилось залишати десятки дітей вдома, адже світла не було у найпотрібніші моменти.
Якраз та частина дня буває, яка необхідна для того, щоб або щоб приготувати їжу, або щоб обігріти у нічний час, наприклад, може не бути до ранку світла, то це є проблема. Ми не встигли ще для всіх закладів придбати, тому саме вони на часі.
Передали джерела альтернативного живлення благодійники з Німеччини завдяки співпраці з членами Чернівецького бізнес-клубу. Це вже третя така передача, але поки найбільша.
Це продовження нашої співпраці з німецькою організацією Blau-Gelbes Kreuz. Це 2-кіловатний інверторний генератор. Це кращий генератор, ніж звичайні, тому що на цих генераторах можуть працювати насоси від котельні, відповідно, буде тепло в садочках.
У військовій адміністрації заявляють, на один заклад вистачить одного генератора. Все отримане розподілять рівноправно серед громад, тому забезпеченим буде кожен заклад дошкільної освіти.
Всі дитячі заклади нашої області, включаючи місто, забезпечені повністю генераторами. Для того, щоб забезпечити, в принципі, світлом, забезпечити хоча б 3-4 групи, які знаходяться, як зазвичай, в дитячих в садочках такого сільського, в сільській місцевості, то вистачає повністю, щоб забезпечити світлом.
Так, Руслан Запаранюк зазначив, у майбутньому такі агрегати планують доставити і у школи міста та області. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.